70 років тому завершилася сама кровопролитна війна в світі, де загинуло більше 27 мільйонів населення, як українців, росіян, інших жителів інших держав, так і жителів Європи. Тому в цей день ми вшановуємо пам'ять про тих, хто віддав своє життя за незалежність, за те, щоб ми жили з вами під мирним небом. І, як завжди, по традиції, ми приходимо на це святе місце у нашому місті, Братське кладовище, де поховані воїни, учасники війни, які захищали і боронили нашу державу. Низький уклін павшим героям, що здобули для нас мир. Ми будемо завжди пам'ятати їх імена і будемо вічно пам'ятати їхній подвиг.
Шановні брати і сестри, зараз помолимося за упокой усопших, кого вже з нами немає на сьогоднішній день, але завдяки їм ми маємо сьогодні дійсно землю, на якій на сьогоднішній день, скажімо, може, не так би все добре, як би нам хотілося, але ми повинні благодарити Господа Бога за все, за те, що Господь нам дає в нашому житті. Ми повинні навчитися друг друга любити, цінити, поважати, підтримувати. І мені кажеться, тоді Господь завжди нам буде допомагати. Спаси Христе Боже.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ.
И сущим во Живот даровав. Память души их во благих водворятся, и память их в род и род.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
А зараз, шановні, вшануємо пам'ять загиблих і покладемо квіти на могилу.
Ідемо. Щас сюди положимо трошки.
Там є, да, осталося. Я не знаю, скільки штук, я їх не считала.